Приготуємо тертий пиріг зі смородиновим варенням. В миску просіємо борошно, додаємо розпушувач, дрібку солі та м'яке вершкове масло. Перетираємо все лопаткою. В окремій посудині з'єднуємо цукор, ванільний цукор, яйце та сметану і перемішуємо. Переливаємо цю суміш у миску з борошном і замішуємо тісто спочатку лопаткою, потім перекладаємо на робочу поверхню і збираємо в шар. Ділимо його на дві нерівні частини та меншу частину завертаємо в харчову плівку і відправляємо в морозильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Більшу частину тіста викладаємо на пергамент та формуємо рівний прямокутник. Змащуємо улюбленим варенням, у мене це смородинове. І зверху на крупну тертку натираємо охолоджене тісто. Трішки розрівнюємо виделкою та відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин до рум'яності. Тісто за цим рецептом виходить ніжне та пісочне. Зберігайте собі рецепт та готуйте і радуйте своїх близьких.